Доброго дня, любі друзі! Ми знову продовжуємо з вами наші психологічні зустрічі. І сьогодні темою нашої розмови стане перша допомога нам, дорослим, для того, щоб ми стабілізували свій внутрішній стан, знайшли певну гармонію та ресурс у тому стресовому просторі, в якому ми зараз знаходимося. Отже, давайте для себе узагальнимо ситуацію, яка відбувається. Зараз широкі медіа транслюють повсякчас певні військові події, результати, самі події, висновки. Все крутиться навколо військової теми. Ну, це нормально, це частина нашої історії, це те, що з нами відбувається. Але таким чином створюється і певний простір, в якому ми живемо. Простір стресу, простір травматичний для нас, для дорослих травматичний. А уявіть, наскільки він буде травматичним для дитини, яка не може повністю все усвідомити, щось відгородитися від чогось, щось профільтрувати, щось пропустити повз себе, повз вуха. Вона як губка, вона сприймає все, що є, не завжди свідомо, іноді це відкладається на підсвідомості, і після чого відбувається перезавантаження, перевантаження дитячої психіки. Після того, як от з'явилася така травматична подія, це може бути певний кадр з телебачення, з інтернету, це може бути певний звук, який травмує дитину, це може бути певна подія, яка відбулася в реальному житті з вашою родиною, з вашим оточенням. Так? Така от стресова, дуже стресова подія, яка в часі вона не розтягувалася, вона короткотривала, раптова, до неї ніхто не готувався, от щось таке відбулося, дуже-дуже катастрофічне. Ось ця подія відбувається. Після чого перші 3 години це наша така стресова реакція на цю подію. І ось цю нашу реакцію, гостру стресову реакцію, не може розум наш контролювати, наша свідомість не може контролювати. Тут випливає підсвідома реакція, фізіологічна реакція. І ми, як учасники цього процесу, можемо або просто споглядати, що відбувається там з нами, з нашими рідними або дітьми, або якось полегшити і спрямувати це в більш конструктивне русло. Для цього я вам дам сьогодні декілька вправ, які стануть вам у пригоді ось в такій стресовій гострій реакції на травмуючу подію. Після того, як відбулася ось ця тригодинна наша реакція, 3 години пройшло, так, ми вже усвідомлюємо, що подія відбулася, ми вже якось прийшли в певне відчуття себе і простору навколо нас, відбувається гостре стресове таке розстройство. Ми починаємо Дестабілізуватись в сприйнятті часу, в сприйнятті простору, себе в цьому всьому. Взагалі у нас все розстроїлося, всі механізми, які до цього працювали в певному спрямуванні, вони тепер не працюють. Все, стоп. Далі організм не знає, що йому робити, як йому діяти, що він відчуває, чи це нормально, чи це ненормально, і що буде далі, і чи треба якийсь певний ресурс в організмі залишити на подальше, чи треба зараз повністю викластись. Тут іде ось така переробка інформації. Ця гостра реакція така наша, таке розстройство, воно може з нами відбуватися протягом місяця. І от якщо протягом цього місяця ми надамо нашій психіці якісь стабілізуючі моменти, якесь підґрунтя для того, щоб вона відчула, що так, окей, відбулося щось погане, відбулося щось травматичне, важке, але життя продовжується, так, і ми далі рухаємося. От якщо ми цього не зробимо протягом місяця, то ми входимо в період посттравматичного синдрому, який вже буде потребувати медикаментозного лікування, який дуже важко з якого виходити людині, це вже якби, ну, скажімо так, майже на все життя. Тому, дивіться, для кращого розуміння ось цього механізму дії, давайте уявимо, як травма діє на наш мозок. Відбулася травма. Мозок отримав інформацію. Стоп. Відбувся стоп такий. Що далі? Всі наші відчуття, всі почуття наші, вони відключаються на автоматі. Залишається невеличкий контроль над нашими потребами, фізіологічними потребами, над потребами психологічними, але у дуже слабкому контролі, дуже-дуже незначний такий запас контролю залишається. Далі. Ми стаємо гіперчутливі до всього. Аномальна роздратованість. Ми чуємо звуки, ми чуємо запахи більш гостро, ми реагуємо на світло, на зміну того чи іншого подразника. Всі органи чуття у нас зараз, як то кажуть, на чеку. Вони очікують, що буде далі, і треба бути обережним. Далі з'являються такі реакції, як ми перестаємо усвідомлювати, що для нас добре, що для нас окей. У нас все рівно. От почуття відключені, і у нас все рівно йде. Нам все одно. Хочемо ми їсти, хочемо ми спати. Все рівно.
З'являються такі певні вибухи гніву, агресії, неусвідомлення наших дій. Це все мозок реагує на травму. Це його адекватна реакція на те, що якби на кулю натиснули, і куля протидіє тому тискові. Ось так і мозок. Це його протидія тому, що на нього тисне. Далі наше відчуття часу, воно дестабілізувалося конкретно. Ми не відчуваємо часових проміжків. Час тягнеться і стає таким тягучим, дуже тягучим стає. Як в такому стані допомогти нашим нервовим помічникам стабілізуватися? В першу чергу, в таких стресових ситуаціях нам на допомогу стає рух і дихання. В певній мірі це поєднує в собі йога. Але не кожен може займатися йогою, тому певний ряд вправ я вам зараз продемонструю. Перша вправа, яку ви можете використовувати і в бомбосховищах, і в укриттях, де б ви не були, от в таких стресових ситуаціях, коли у вас гостра реакція, це трьохгодинна, або вже коли у вас йде розстройство, ви можете зробити обійми метелика. Скрещуєте ось таким чином ваші ручки, кладете їх на груди, сідаєте у доволі таку зручну позу для вас, закриваєте очі і простукуєте руками по вашій грудній клітині, десь так до 4 сесій по одній хвилині. У тому темпі стукаєте, який для вас являється комфортним. Це стабілізує серцебиття. Це надає вашому організму певного ритму, темпу. І ваші фізіологічні процеси будуть підлаштовуватися під ваше простукування. Ви простукуєте так, як вам комфортно. Ви можете пришвидшитись, ви можете уповільнитись, як вам буде екологічно. Це обійми метелика. Наступна вправа, вправа на дихання. Ви опускаєте руки довільно. Зараз я вам покажу. Це дихання з високо піднятими плечима. Робимо вдих.
Гіпертрофовано піднімаємо плечі для того, щоб стабілізувати наше дихання. Тут також 4-5 сесій ми таких робимо. Подихали, зупинилися, знову почали наступна сесія. До тих пір, поки вам буде комфортно, здорово. Далі зжимаємо ручки в позі молитви і тиснемо при вдихові, коли вдихаємо на вдихові. Розжимаємо ручки, розводимо знову. Те ж саме до 5 сесій, до тих пір, поки вам буде це робити комфортно. Далі ви можете посадити перед собою вашу дитинку і простукувати барабанчиком по її спині певний ритм. Ці вправи йдуть на контактну імпровізацію. Дитина відчуває своє тіло, переключає свою увагу на внутрішні відчуття, і ви взаємодієте зі своєю дитинкою. На ці простукування, як вона має відреагувати? Вона має вам на вашій руці, нозі відтворити той темп, який ви простукали на її спинці. Чи то звичайні там невеличкі такі рухи, чи то якась мелодика. Потім ви можете помінятися. Дитина вам простукає на спинці, а ви відтворюєте їй на ручці чи на ніжці. Далі, разом з дитинкою ви можете проспівати. Співаємо склад «во», але глибоко, прямо із живота, на вдихові. Во. Во. І тягнете до тих пір, поки у вас вистачає повітря, бо ви вдихнули певну кількість повітря. Всі ці вправи, вони стабілізують ваше дихання. Щодо руху, ви можете зняти взуття, якщо ви вдома, ви можете залишитися у взутті. Ви ходите по підлозі, відчуваючи кожен крок, з кожним кроком промовляєте «Я є, я тут. Я є, я тут». Ви можете ходити з заплющеними очима, ви можете з розплющеними очима, ви можете ходити разом з вашою дитинкою самостійно.
Рух і усвідомлення того, що ви є і ви є тут. Ось такі прості, нескладні вправи допоможуть вам дещо стабілізуватися під час перших ваших неконтрольованих реакцій на стресові події. На все добре, до нових зустрічей!